Такі гарненькі намитки. Ми зараз в Грузії знаходимося, і дуже корисна штука. Її можна використовувати як проти дощу, проти вітру, проти сонця навіть. Тому хотіла показати вам декілька методів, як можна її зав'язувати. Ну, в першу чергу, найбільш зручний це, от як я часто роблю, це просто замотуєш. От, і або отак от залишаєш кінці, ну, от просто отак от. Або їх можна заховати всередину, ну, це збільшує ймовірність того, що вона там ніде не зачепиться і, ну, все буде гарно, отак от просто носили. От, е, є ще методи, ну, наприклад, наприклад, від сонця, от, або від дощу, коли дуже там, не знаю, припікає і ще щось, то можна і просто на голову замотувати, воно дуже зручно, воно не жарко і, ну, навіть гарно виглядає. То я робила як? Наступним чином. Завожу кінці. От. Ну, і просто елементарно зав'язую кінці або сюди я складую, або назад. От потім, що в нас ще є таке? Є ще дуже цікавий метод. От. Ну, ми його назвали якби намисто. Виглядає теж дуже гарно і дуже просто робиться. Просто перемотуємо. Так от. І потім ми, ну, або так, або так от намотуємо на шию. От, і можна вільніше, можна більш тугіше, отак от. Також або всередину, або ззовні тримаєте. От, ну, і виглядає приблизно отак от. От. Є ще дуже один цікавий спосіб, але це вже краще, мабуть, не я покажу. Можна замотати на обличчя, воно захищає від вітру, від пилу, від будь-чого. От, от є такий метод, наприклад, можна досить просто теж замотати. В принципі, робиться воно десь приблизно отак от. Ну, також або кінці, або всередину закладується, або можна, наприклад, ззаду зав'язати. Теж буде досить зручно. От. Якось так. От в Грузії рятують намитки нас не перший раз.